Минуло 2 роки з моменту трагедії в Оленівці. Вночі 29 липня на території колишньої виправної колонії у селищі Оленівка на тимчасово окупованій території Донецької області пролунав вибух. В знищений барак напередодні перевели українських військовополонених, в тому числі захисників Азовсталі. Слідство у справі ще триває, але вже оголошені перші підозри. Що відомо на цей час про розслідування, поговоримо у «Несеться» і також у випуску розкажу про розгром вагнерівців в африканській країні. Минуло 2 роки з моменту трагедії в Оленівці. Вночі 29 липня на території колишньої виправної колонії в селищі Оленівка на тимчасово окупованій території Донецької області пролунав вибух. В знищений барак напередодні перевели українських військовополонених, в тому числі захисників Азовсталі.
Я прокинувся від нестерпного болю, коли отримав поранення, і просто це сморід, дим, повністю задимлене приміщення, типу як <clears throat> десятки оплавлених ліжок. Я намагався звідти вибратись, бачив своїх загиблих побратимів, які були обвуглені.
Внаслідок вибуху загинули понад 50 полонених, щонайменше 140 були поранені. Слідство досі триває, відповіли Суспільному на запит в офісі генпрокурора. Тіла частини загиблих в Оленівці повернули до України у жовтні того ж року в рамках одного з обмінів. Українська сторона тоді заявляла, що росіяни таким чином стратили полонених, адже не збиралися їх обмінювати через те, що світу відкрилися б катастрофічні наслідки тортур та утримання українських військовополонених. Українські слідчі назвали вибух терактом. Свідки трагедії, яких повернули з полону, розповідали Суспільному, що після вибуху пораненим українським бійцям почали надавати медичну допомогу лише через 5 годин. Через втрату крові загинули декілька людей, розповідав в інтерв'ю свідок теракту в колонії офіцер бригади «Азов» Костянтин Кожекін. В СБУ сьогодні також оголосили перші підозри. Вони торкнулися двох колишніх керівників колонії в Оленівці. Підозру за статтею «Жорстоке поводження з військовополоненими, поєднане з умисним вбивством» повідомили, власне, екс-очільнику колонії Сергію Євсюкову та його заступнику Дмитру Нейолову. Обидва зараз перебувають на окупованій території Донеччини. За даними слідства, вони керували колонією в ніч, коли відбувся вибух. І обидва розуміли наслідки вибухів та кількість постраждалих, але умисно затягували евакуацію поранених до медичних установ. Підрив колонії в Оленівці здійснили вагнерівці без узгодження із російським керівництвом Росії, заявляли у Генштабі ЗСУ. Ще в 22-му році в ООН заявили, що створюють місію, яка має розслідувати трагедію в Оленівці. До України ця місія так і не дісталася. За 5 місяців по тому, у січні 23-го року, генсек ООН Гутерріш розпустив місію. Розслідування продовжують вимагати, зокрема, і родини загиблих в Оленівці. Громадська організація, що опікується цим питанням, готує подання до Міжнародного кримінального суду.
Ми розуміємо, що це процес важкий і довгий.
Подання готується вже більше ніж понад півроку. Коли воно буде готове, поки що нам невідомо. Чи розглянуть його взагалі, нам невідомо. На жаль, нам теж невідомо, чи притягнуть до відповідальності, чи знайдуть тих, хто віддав наказ підірвати барак в Оленівці, хто це все спланував, хто організував, хто виконував.
Досі в полоні залишається щонайменше 120 поранених українських військових, які пережили атаку, і майже 60 полонених мали важкі поранення. Повернути додому за цей час вдалося лише 11 важко поранених під час теракту. Про них і про теракт загалом напередодні річниці трагедії нагадали в рамках всесвітнього марафону протягом 27 та 28 липня. В різних країнах світу відбулися мітинги та протести на честь пам'яті загиблих в Оленівці. А далі важливі оновлення по ситуації навколо перевірок 59-ї бригади. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що парамедикиня Катерина Поліщук, ми її знаємо як Пташку, опублікувала звернення до президента Зеленського щодо ситуації в бригаді і написала, що припинила із нею співпрацю. Поліщук заявила про великі втрати у бригаді і що в цьому винне командування, і, зокрема, командир Богдан Шевчук. Про конфлікт у бригаді написала і Аліна Михайлова, це начальниця медслужби батальйону «Вовки да Вінчі». І так, після цього Сирський доручив перевірити ситуацію в цій бригаді та з'ясувати обставини нещодавніх втрат серед особового складу. Отже, за результатами перевірки частину командування притягнули до відповідальності, повідомила військова служба правопорядку у ЗСУ. У бригаді також провели роботу з командирами підрозділів, особовим складом, перевірили ухвалені рішення та бойові розпорядження командування. Також дослідили питання організації виконання бойових завдань. А от, наприклад, випадків, коли командування давало злочинні накази, робоча група не виявила. Утім, зазначили, що були окремі факти управлінських рішень та чинники, які можуть негативно впливати на хід виконання бойових завдань військовою частиною. Ну, а ми будемо стежити і далі за цим, і розповідатимемо оновлення. На півночі африканської країни Малі загинули колишні найманці приватної військової компанії «Вагнер». Це сталося неподалік кордону з Алжиром. Повстанці з племен туарегів розгромили озброєну колону російського угруповання «Африканський корпус», що складався переважно з найманців Вагнера. Туареги захопили автомобілі та бронетехніку вагнерівців і вбили щонайменше 20 найманців. Про це пише Reuters. Отже, спочатку коротко, що відбувається в африканській країні. В травні 21-го року в Малі стався державний переворот. До влади прийшов полковник Асімі Гоїта. Вибори в країні з того часу так і не провели, тому полковник досі в статусі тимчасового президента. Один з африканських народів, туареги, під час перевороту захопили частину країни на півночі, і повстанці хочуть створити свою державу на території Малі. Водночас хунта на чолі з Гоїтою намагається отримати під контроль усі регіони Малі. І до чого тут Росія, теж коротко поясню. По-перше, найманці Вагнеру давно ведуть кампанії в Африці, ще до участі в повномасштабній війні Росії проти України. Після так званого походу Пригожина їхній корпус залишався там. Російська служба BBC пише, що після походу Пригожина Один із заступників міністра оборони Росії відвідав кілька держав африканського континенту, і після цього був сформований Африканський корпус. Туди увійшли найманці з різних держав та колишні бійці Вагнеру. І саме за участі цих бойовиків, так як пише BBC, під контролем російських фахівців і проводили операції із захоплення міст Малі під контроль влади. Радіо Свобода пише, що хунта у Малі, зокрема, втримує владу завдяки бойовикам.
16-го року, де вагнерівці почали використовуватись спільно з російськими збройними силами в Сирії, а згодом після широкомасштабного вторгнення в Україну в нашій це була основна така кормушка для Пригожина, його банди, коли завдяки от своїй активності в Магрибі, в Північній Африці, в Центральній Африці, ці бандити мали доступ до золотих рудників, до нафтових родовищ в інших країнах.
А тепер до сьогодення. Міністерство оборони Малі підтвердило сутичку на півночі країни. Там заявили про свої втрати. Двоє військових загинуло і з десяток поранені. У повстанців не менше двох десятків загиблих. Але загиблих серед найманців Вагнера насправді може бути понад 80. Про це пише російська служба BBC із посиланням на власне джерело, який раніше служив в ПВК «Вагнер». Повстанці заявили, що бої тривали кілька днів. Частина вцілілих малійських військових і російських найманців втекли, а решта здалися в полон. Розгром підтвердив і канал, пов'язаний з ПВК «Вагнер». Там поразку пояснили природніми умовами. За даними офіційного каналу ПВК «Розгрузка Вагнера», активні військові дії проти туарегів бійці вели нібито з 22 до 27 липня, коли військові були приблизно за 2 кілометри від малійсько-алжирського кордону, їх накрила піщана буря, тому колона зупинилася. Туареги скористалися цим і влаштували колишнім вагнерівцям засідку. У ПВК «Вагнер» також заявили, що їхні бійці відбили кілька атак напередодні, але за останні 2 дні противники збільшили кількість масованих ударів, використовували важке озброєння та безпілотники. За різними оцінками, у зіткненні загинуло від 20 до понад 80 вагнерівців, як я вже казала, близько 15 могли потрапити в полон. Серед загиблих адміністратор телеграм-каналу «Сіра зона» Микита Федянін, пише пропагандистське медіа. Цей канал один з найвідоміших, що пише про Вагнер, та має понад півмільйона читачів. Зараз там багато інформації про діяльність найманців в африканських країнах та оголошення про набір нових бійців. Як стало відомо від представника української розвідки Юсова, повстанцям в Малі допомагала і українська сторона. Зокрема, туареги отримали необхідну інформацію і не тільки, яка і допомогла їм провести операцію проти колишніх вагнерівців. Про це Юсов розповів в ефірі телемарафону. Він не казав подробиць, яку саме інформацію отримали повстанці, але заявив, що буде продовження. І також прокоментував інформацію від нібито малійського повстанського руху з пропозицією передати Україні полонених вагнерівців.
Юсов не став коментувати цей допис в мережі X, мовляв, інформація чутлива і її перевіряють. І Україна буде діяти в межах міжнародного права. Але пригадав слова Буданова про те, що російські воєнні злочинці будуть отримувати справедливе покарання в різних куточках світу, де б вони не були. Загалом представник ГУР заявив, що найманці Вагнера в африканських країнах намагалися вирішувати геополітичні, економічні питання, змінювати або підтримувати ті чи інші уряди. І результат останньої невдалої операції – це, власне, свідчення, що потенціал цих найманців знижується і, відповідно, їх рідше будуть використовувати як інструмент розв'язання проблем.
Я не думаю, що варто шукати такого як партнерів, союзників серед таких угруповань. Там складна, замішана ситуація. Я, от, наприклад, зокрема в Малі, зовсім недавно в Малі, за підтримки тих же вагнерів до влади в державі прийшли, в цій державі прийшли диктатори, військова диктатура, які жорстоко поводяться з власним населенням. А туареги – це за великим рахунком сепаратисти. Це туарезькі племена, пустельні племена, які хотіли б відокремлення від Малі північної частини її території. Я не думаю, що Україні варто влазити як державі в ці розборки.
І ще хочу розповісти новини щодо американських виборів. Тож нова порція інформації про потенційну кандидатку на пост президента від Демократичної партії Камалу Гарріс, яка включилася в гонку замість Байдена. Отже, Гарріс вдалося зібрати більше 200 мільйонів доларів на свою виборчу кампанію. Цю суму штаб Гарріс назвав рекордною, пише видання «Політіко», і 2/3 пожертв від донорів, які перерахували свої гроші вперше. І це свідчить про серйозну підтримку Гарріс як кандидатки, вважають в її штабі.